Як Зеленський просив Шредера допомогти домовитися з Путіном. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу відрефлексувати на цю новину, як колишній канцлер Німеччини розповів про те, як у 2022 році він був посередником при перемовинах між Україною і Московією. І, власне, ті деталі, на які я хочу звернути увагу, вони дуже важливі, і їх чомусь українські ЗМІ чомусь вчергове оминають. Власне, всі заакцентували увагу на тому, що Шредер говорить, що от американці не дозволили Україні підписати якусь там мирну угоду, зупинити війну і т.д. і т.п. Знову ж таки, він не говорить про деталі, він не говорить на яких умовах, а що би було з окупованими територіями, а що би було з Кримом, зруйнованою інфраструктурою і ще дуже багато всього. Він не говорить, бо йому нема що сказати, бо це все зруйнувала Московія, але за тим договорняком ніхто за це якби і не платив. Але питання навіть не в тому. Питання в тому, що для того, щоб зрозуміти, що тоді відбувалося, треба згадати чітко хронологію. А хронологія полягає в наступному. 11 березня 2022 року європейська преса пише, що 10 березня 2022 року в Москві Шредер зустрічається з Путіним, своїм другом, з яким він зберіг близькі відносини, на прохання української сторони для ведення якихось мирних переговорів. Українська сторона попросила Шредера про це в позаминулу п'ятницю, тобто 4 березня 2022 року попросила в Стамбулі. Головою делегації, який попросив про цей мирний договорняк, був Рустем Умеров. 4 березня 2022 року. Я спеціально фіксую вашу увагу на цій даті. Чому? Тому що 8 днів після повномасштабного вторгнення. Коли вся московська пропаганда, всі ці Соловйови, Скабєєви і інші дегенерати кричали, що Київ за 3-4 дня, всю Україну, та що там ту Україну, та що там їх стріляти і так далі. Що відбувається? Бліцкриг повністю провалився. Провалився категорично. Кількість вбитих серед москалів, просто величезна, феноменально велика. Ейфорія українців від того, що відбуваються такі процеси, ейфорія дуже велика, піднесення велике, люди піднялися, взагалі весь реально український народ всупереч всім діям влади піднявся, змогли вистояти. Плани на бліцкриг поламані, знищена просто величезна кількість техніки і так далі, і так далі. Київ відстояли. Що відбувається далі?
Путін хоче зберегти обличчя. Багато хто тоді каже, зберегти обличчя, вийти з війни там і так далі, і так далі, і тому подібне. Що говорить Зеленський? На четвертий, п'ятий день після повномасштабного вторгнення Зеленський говорить зразу про стіл переговорів. На яких умовах про стіл переговорів? Вони ж не говорять про це. Ми бачимо вже якісь пом'якшені умови в кінці березня в Стамбулі, там, де Арахамія з іншою групою, таких самих, як Арахамія по якості і по совісті, вже висловлювався про фактично антиукраїнський мирний договорняк. І вони вже готові були його підписати. Не підписали через те, що позапланово, через добу з хвостиком в Україну прилетів прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Вставив Зеленському те, що потрібно було вставити. І в Зеленського риторика раптово змінилася. Але повертаємось до Шредера. 4 березня 2022 року. 8 днів. Московська армія провалюється по всіх насправді напрямках. Кількість жертв величезна. І вони готують для Путіна красивий відхід. Причому Шредер свідомо не говорить про те, а на яких умовах тоді мала відбуватися якась там мирна угода. І ще багато-багато нюансів. Але інша деталь. А хто уповноважував Умерова просити Шредера в Стамбулі про те, щоб він організовував цей договорняк? А на які пункти він його уповноважував? Він – це Володимир Зеленський, бо ніхто інший, крім як Верховного головнокомандувача, всі українці дуже тішаться, що після повномасштабного нападу Верховний головнокомандувач України не втік. Це ж треба було вибирати Верховного головнокомандувача, щоб потім тішитись як дурень цвяшком, що він не втік при нападі. Хоча війна тривала вже і до того, але він вважав, що війну можна легко зупинити, якщо дивитися в очі Путіну і хотіти миру. І просто перестати стріляти. Власне, я не просто так нагадую ті всі деталі, тому що вони свідчать про те, що вже тоді був повний договорняк, але просто український народ, який піднявся і чинив скажений супротив, він просто поламав їхні плани. І ще один дуже важливий момент, на який я хочу заакцентувати увагу українців. Згадайте ті березневі дні 2022 року. Що відбувалося, хто що робив, що кому розповідали і так далі. Коли ми з побратимами тоді виставили інформацію, яку оприлюднило видання «Політіко», німецьке видання «Die Welt», ще якесь німецьке державне інформаційне агентство ДПА, про те, що Шредера залучають в якості посередника, ми коли це оприлюднили в українському Фейсбуці, то частина людей: як, ви що, Зеленський же ж не втік, там і так далі.
А зараз як виявляється? А що виявилося далі? А чи було спростування з боку Офісу президента? А чи домовлявся Рустем Умеров з ним чи ні? А виявляється, домовлявся. Гарний переговорник, зараз став міністром оборони. Напевно, вміє домовлятися з такими людьми. Таких питань дуже-дуже багато, але до чого я веду? До того, що потрібно дуже чітко, усвідомлено аналізувати, що відбувається, холоднокровно аналізувати. Наші вороги, те, як вони нас знищують, те, як вони нас грабують, вони все роблять дуже швидко, дуже рішуче. А українці чухають голову, а як так? Півроку провалювали підготовку до війни. Потім, коли бліцкриг провалився, зразу побігли домовлятися з Путіном, щоб Путін міг зберегти обличчя. І це треба розуміти. І Шредер для цього прекрасний посередник, абсолютно прекрасний. Далі, отут додам ще один, також дуже важливий акцент. Фактично при посередництві Шредера вибудовувалася така напівколоніальна співпраця між Московією і Німеччиною. Заводився туди газ, давали можливість на цьому газі заробляти німецьким партнерам. Шредер після того, як перестав бути канцлером, став одним із топ-менеджерів «Газпрому». Там він був директором, чи виконавчим директором, чи фінансовим директором. Чи міг би хтось випадковий, не пов'язаний з Кремлем, в тому числі і різними підкилимними речами, таким займатися? Не міг би, очевидно. А чи міг би Зеленський, навіть якщо він прагнув таких перемовин, пробувати домовлятися при посередництві когось іншого, а не того, хто, очевидно, є зав'язаним на Кремль і є особистим другом Путіна? І чиї інтереси в якості посередника буде реалізовувати особистий друг Путіна при переговорах між Україною і Московією? Як ви думаєте, чи знав про це Зеленський? Чи знав про це Єрмак? Де Єрмак взагалі був 4 березня? Також згадайте. Це дуже цікаві насправді деталі, які не можна забувати і які нам показують реальну картину того, як внутрішній ворог працює проти України і працював весь час. Думаю, що ця рефлексія дуже важлива, тому прошу вас про інформаційну підтримку. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів зробити те саме. Підписуйтесь на мій інший канал Мухачов Назар. Дякую всім за інформаційну допомогу, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.